Доброго дня. Сутки йшли дощі, і після цих дощів поспіла вже пізня оранжева черешня, вже вишня, та яка чкаловська, старий сорт. І он вже біла черешня, вже теж готова. А там вже стигне дріб... ну не дрібнесенька, теж вишня. Слухайте, чотири дерева вишні. Що з ними робити? Буду продавати. Черешню продавала по п'ятдесят гривень кілограм сусідам. Трошечки продала, трошечки люди поїли. А з цими не знаю, що робити деревами. Хотіла показати помідорки свої. Ще такого не було. В мене чотири роки займаюся городом, чотири роки вже саджаю, тільки на четвертий рік, подивіться, які стовпи. Я не знаю, що це таке. Ну, як я догадуюся. Получається, в цьому році сипець. Все, що нове, це сипець був. Ой. Під два кусти получилося в мене відро сипця. Дивіться, і що, і що виходить? Подивіться, які стовбури. Пасинки не встигла обрати. Чому? Це пасинок, дивіться, який. Тому що ходила, ходила, слідкувала, слідкувала за ними. Вони раз і виросли, коли я не бачила. Це вже перша помідорка. Тут теж така. Тут ще немає. Ну, подивіться, які стовпи. Я не знаю, що це таке. Стовбур. Такий здоровий. Щас покажу ще мікаду, яка. А це мікада. І подивіться на цей стовбур. От він. Слухайте, як мій палець. Що це за помідори такі, я не знаю. Щось вони. О, там помідорка. І тут помідорка. О, оцеї штуки не було. Я ж тільки підв'язувала, вбирала все. Вон помідорка вже. І тут помідорка.
Так, я розумію, якщо вона така кривенька, води не вистачає. Під соломою. Дивимось, неправда. Мокро. Ой, ще одна. Отака. Так. Дивіться, які стволи. Ну, дуже. Я не знаю. Я думаю, те, що сьогодні, що в цьому році сипець добавила. Там в мене кучка осталася. Чотири тони було. Три тони витягла відрами на город. А це два якісь інших сорта. Тут вже одна... А, це отака, дивіться. Ось. Де вона, де вона? З пімпочкою. Та де ти, ложечки не видно. Де пімпочка? О, з пімпочкою такою. Надо було ще взяти. Я щось побоялася. Гарненькі помідорки. Фу, щоб не скласти. Знімаю отак, знімаю. Бо щось оці відео такі не виходить. Короче, ще треба навчитися знімати. Не просто так. А, ще що хотіла сказати. Повбирала тут коло малини. То, що я взяла з Волині, то, що я розказувала. Коротше, повбирала. Півдня сапала, півдня громадила. Просапала всю клубнику. І що? Зняла відео. Ніхто не подивився. Ну і ладно. Ще раз знімаю, ще раз покажу. І тепер ще один момент. Подивіться, у мене кавуни взійшли. Хто їх тут посадив? Ніхто не садив. Куди вони тут взялися, я не розумію, що це таке. Раз, два, три, чотири. Така малинка. Там взагалі нічого не прийнялося. Оце я так з пирієм борюся. Оце так буде. Хочу до кінця. Хочу тут під забором посіяти клевер. Білий купила пів кіло. Пісочка немає. Не знаю, може без піска посію. Подивимося. Бо тут тільки один пирій, потім ця амброзія. Дивіться, яка амброзія у мене тут. Гарнесенька. Я, може, комусь треба, то продати її на розсаду. Дивіться, яка пухнастенька. От у мене на неї алергія. Не приходжу я, коли в мене алергія на амброзію, не приходжу на город. А там, дивіться, яка. Це все буду сапати, все буду вбирати. Ну нічого, ще третя частина залишилася.
Працюю під... Нічого собі, оце дощики. Оце дощики. Дивіться, які кавуни. Ого. Ого, прям вимахали. Ага. Так, мої кабачки, ті, що я пересаджувала, вони поприживалися. Просапати, полити. Ого! Ого, ого. А я у людей дивилася, думаю, у людей вже такі великі, а в мене ще маленькі. Так, казали, що ці пасинки теж треба повбирати. Не знаю, вбирати їх чи не вбирати. Це в мене, щоб ви розуміли, в цьому році перший рік отак росте. І я вважаю, що тут дуже добре. Чому? Тому що скільки б я не боролася, тут зараза тля. Скільки б я не боролася, воно не росло, вкривала і поливала. Тільки оце додавало в цьому році сипець. Оце диво дивне. Сипець — це диво дивне. Сьогодні буду бризгати тлю. О, горох вже почався. Ха-ха-ха. Вже горох. Але мені не потрібно, щоб ти так був. Так потрібно, щоб ти був. Я ще не почався. Кукурудзка в мене це пізньо садила. Пізно. Не пізньо, пізно. Перець мій стоїть. Отакий горох вже є. Вкусненький. А отут вчора копала сорокаднівку. Це все сорокаднівка. Щось не дуже. Коротше, зробила висновки, що картошечку садити потрібно чим раніше, тим ліпше. Яка вішенька в мене, вішенька крута. Ой, все потрібно дзвонити. Хай приходять, зривають. Лесенька вишня в цьому році. Може, дивилася якихось там цих тарологів. То тарологи казали, що урожай буде то, що зверху росте на ветках. Я так дивлюся, що так воно Є. Ну, подивимося, може, помідори будуть і огірки. Хоча говорили, що буде жара. Жара, з одного боку, це гарно, з іншого погано, бо буде горіти. Сіно потрібно купити. Треба поїхати це до поля купити сіно, закладувати все. Бо це дощ прийшов, ще невідомо, коли він ще буде. А, дивіться, що я хотіла ще показати. Ось така штучка. Я її загубила, не могла знайти прошлий раз. Це плоскорез. Плоскорез. Слухайте, дуже така зручненька. Прям зробила відео. Прям вам показувала. Там немає щось переглядів. Так от, плоскорез. Як продовження руки. Дуже гарнесенький. Він отакий був. Це мені чоловік наварив трубку якусь. Замотав дуже зручно. Слухайте, дуже зручно під всіми кустами. У мене ще великий є такий. Але великим не дуже удобно. Чому? Тому що великий там щось з палкою не те. Він як і грає. Хоча під, під деревами в садочку, то, в принципі, на малесеньку траву, то що треба. Ну, таке, на кожну роботу є свій інструмент. Ну, добре. Зараз буду щось робити, потім скину. Покажу, що робила.